Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я дуже рада вас бачити на нашому музичному занятті. Тож розташовуйтеся зручненько та слухайте мене уважненько. Сьогодні на нашому занятті ми будемо танцювати, але таночок буде у нас непростий. Нам будуть допомагати чарівні малюночки. Треба тільки уважно дивитися і слухати музику. І картинки вам підкажуть, коли треба поплескати у долоньки, коли треба постукати по колінцях, коли можна покружляти. Все це ви можете побачити у картинках-підказках. Тож я запрошую вас до веселого таночку. 1, 2, 3. Танцювати почали.
Рученята тихо плескають, дуже тихо разом плескають, гучно плескають, разом плескають, ось так плескають, гучно плескають. Ноженята тихо тупають, дуже тихо разом тупають, гучно тупають, разом тупають, ось так тупають, гучно тупають.
Ну що, малята, чи весело вам було танцювати? Мені дуже сподобалося, як ви танцюєте. Ви були дуже уважними, слідкували за всіма картинками. Давайте пригадаємо, які рухи ми з вами робили під музику. Правильно, плескали у долоньки, кружляли, плескали. По чому плескали? Правильно, по колінцях. Ще тупали ніжками. Молодці! Сьогодні дуже гарний таночок ви станцювали, мені дуже сподобалося. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята, до нових зустрічей!